Ви викупили, в чому прикол? Він однією серветкою протер першого, потім другого, а потім третього. Коротше, якщо в першого було щось, там якийсь там, я не знаю, гіпатич, там, я не знаю, якийсь там снід, віл, спідорак, там якась ще херня була, в першого. Він потер цією серветкою другого і третього. Це вони вже, типу, брати по крові максимальні вже. <laughs> Такі законтачені просто, що це просто, я не знаю навіть, що тут сказати. О. <laughs> Про татуху, ну я не знаю, що тут ще казати. Типу, тут шедевр просто мистецтва. Кожен, хоч мають бути три однакові татухи, але вони дуже сильно відрізняються одна від одної, особливо ця, типу, борода <laughs> знизу. В одного, типу, чорна, в іншого біла, коротше, ну, таке, то вже нюанс. Я вже мовчу про те, що вони всі три косоокі, такі в різні сторони очі дивляться. Просто коментувати не треба, хто хоча б плюс-мінус має почуття прекрасного, він мене зрозуміє <laughs> одразу. От, але ця серветка, типу, потерти однією серветкою 3 роки, мені нагадала, коротше, цю історію. Ти коли на базар приходиш, то знаєш, там овочів купити. Кажеш, мені оцих три баклажана. От, і він бере, <laughs> там, чи вона, і ці баклажани отак от, знаєш, типу, натирає цією тряпочкою. <laughs> Коротше, я дивлюсь, історія та ж сама. <laughs> Просто, типу, я не знаю. Це... <laughs> У мене нема слів, я не знаю. У мене одні матюки. От, будь ласочка, вибачте, бо я, коли такі речі дивлюсь, я не дуже люблю матюкатися в житті, типу, але от, не будемо брехати, коротше, матюкатися я люблю, але не дуже багато, помірно. От, і коли я бачу такі речі, у мене просто не виникає в голові взагалі ніяких ідей, окрім матюків. Це просто... <laughs>